Всім привіт! Це Каріна і це відео на тему digital ілюстрації та малювання в Procreate і взагалі на техніці Apple, тобто на iPad. Цієї весни в кінці, десь у травні, я придбала собі iPad, звісно ж, у кредит, але все одно це була моя давня мрія, і, знаєте, я дуже сильно хотіла завжди малювати в Procreate, тому що САІ для мене недостатньо, так як там дуже такі не текстурні пензлі, тобто нічим там таки малювати, для мене це трошки не та програма, в якій мені хочеться малювати. Та і взагалі діджитал для мене трошки не те. Я люблю, знаєте, олівці, фарби, акварель, все таке текстурне, те, що для мене близьке до серця. А САІ для мене трошки пласка програма, тому мені зовсім не хотілося малювати в діджиталі. І останні роки я малювала тільки на папері. Але щось мені стукнуло в голову, і я просто за секунду купила цей планшет разом зі стілусом, і ось ми сидимо з вами і слухаємо, як же мені було вчитись малювати на планшеті. Я вирішила, що не буду одразу вам записувати відео, як тільки відкрию планшет, тому що я подумала, що більш чесним буде зробити огляд, коли я вже помалюю в програмі, коли я повністю відчую, чи варто купувати його, чи ні. Малюю я на ньому вже три місяці, не скажу, що в мене дуже багато робіт, тому що я не дуже люблю малювати в діджиталі, як я вже казала, і для мене це завжди трошки тяжко, мені треба ламати собі мозок, тому що я звикла малювати тільки на папері останні роки, а тут мені треба думати, як же це його так малювати, щоб воно виглядало гарно. Я думаю, ви розумієте, про що я, і мені здається, будь-який художник, переходячи на якусь іншу техніку, міг відчувати такі самі відчуття. Це моя перша робота в Procreate. Зайняла вона в мене вісім годин, і тут я, можна так сказати, що тільки вчуся і дивлюся, які тут є пензлики, як би це його малювати в цій програмі, і, в принципі, вивчаю інтерфейс, і в цілому я витратила на цю роботу вісім годин, що я вважаю небагато, і в цілому вся програма була дуже інтуїтивна, дуже зручна, і навіть перший раз малюючи в ній, я змогла намалювати достатньо дуже гарну роботу, і деякі мені кажуть, що це найгарніша робота, яка в мене взагалі коли-небудь була. Це Елізабет з фільму та книжки «Гордість та упередження». Дуже сильно люблю цей фільм та е, навіть читала книжку, дуже прекрасно, обожнюю і вирішила її намалювати. Ось вона така тут стоїть в полі, таке тут ще освітлення цікаве з соня... сонечком, мені хотілося його передати більш таким гарним, більш таким справжнім, мені здається, в мене це трошки вийшло.
І хочу ще поділитись також своїми відчуттями за ці місяці, що я малюю в Procreate. І, в принципі, про iPad. Я така людина, знаєте, що я не дуже люблю айфони, оці все це для мене трошки не та тема, я взагалі проти, <laughs> я проти айфонів. <laughs> І це просто Каріна така, я не хочу айфон, та я в житті б не хотіла айфон, і тут Каріна така купує iPad собі, але знаєте, я його собі купувала чисто для малювання, але от коли він в тебе в руках, і ти е, о першій ночі додивлюєшся тіктоки і не знаєш, як зупинитися, а також дивишся серіали на ньому та ютубчик, ось це цікава річ, тому що та я буду на ньому тільки малювати, це тільки для малювання, щоб я сиділа така загадкова в кафешці і малювала, це не для чого іншого. Так, звісно, ви їй вірите, хто-небудь вірить їй, я б їй не вірила. Е, звісно, що зручно, що iPad не тільки для малювання, тобто ви можете і малювати на ньому, і дивитись якісь відоси, і в референси, і не знаю, і там і фільми, і в ігри можна грати, але я, в принципі, не люблю грати в ігри на планшетах, тому не граю. І, в принципі, для чого завгодно, тобто, як такий міні-комп'ютер, я думаю, теж прикольно. Тобто, ось що мені було зручно, тому що в мене був тільки телефон завжди з собою, а тепер у мене два гаджети, і я можу і на тому щось дивитись, на тому малювати, чи малювати просто і дивитись якесь кіно на фоні. Це, в принципі, зручно. Сам планшет коштував мені п'ятнадцять тисяч десь, і стилус коштував десь п'ять тисяч, взагалом мені вийшло десь тисяч двадцять-двадцять дві, ось так. І, в принципі, це такий, можна сказати, не дуже дорогий комп'ютер. І, в принципі, якщо вибирати між звичайним планшетом дошкою, який в мене є, від Wacom, він чудовий, звісно, але, не знаю, він трошки... Він то і коштує, в принципі, в чотири рази менше, але він якось... Ну, не можу я малювати в Саї, зрозумійте мене. От, наприклад, Анта, вона навпаки каже, ні, я не можу малювати в Procreate, як ви малюєте в тому Procreate? Я думаю, Анто, як ти малюєш в тому Саї, і в тебе виходять такі гарні роботи? Особливо по дому дракона. Ви бачили ті роботи? Ви бачили ті роботи? Це ж просто. Також великий плюс планшету – це те, що ви можете брати його з собою. Вам не треба волокти тих п'ятсот тисяч скляночок, дев'ятсот мільйонів олівчиків, які я просто обожнюю, але коли ти їздиш кудись, то це не дуже зручно. Я це знаю, я вже в цьому році і влітку я декілька разів ходила в кафешки, і це саме, знаєте, головне обрати правильну кафешку, тому що є такі, які спокійні, тихі, підходять для цього, де зручні столики, які по висоті, в принципі, гарно підходять для цього, а є дуже шумні і сімейні. От якщо ви десь йдете малювати, обирайте якесь тихе місце, якусь кафешку, яка не сімейна, тому що в одній я була, мені дуже сподобалось, а в іншій Так було гучно, що це просто, я вже не могла витримати, щоб скоріше домалювати і піти звідти. Ай, знаєте, це відчуття, типу, сидиш така загадкова, малюєш вся з себе художниця, така, ой, та я вся не така, подивіться, <laughs> розумієте, так? Не знаю, таке прикольне відчуття, типу, вся із себе якась, не знаю, Лана Дель Рей, просто дуже прикольно, що можна брати планшет з собою, і я вже просто відчуваю, от як приходить осінь, це вже останні дні літа, і знаєте, в цьому році якось осінь так ніжно приходить, якось я відчуваю, що вона от десь тут. Мені так хочеться взяти десь восени, піти, випити кави, помалювати в якомусь такому теплому одязі, але щоб на вулиці було не дуже сильно холодно, мені здається, це буде просто чудово. Я вже дуже чекаю цього. І хочу сказати, що в принципі планшет коштує свої гроші, якщо ви дуже любите особливо малювати в діджиталі. Просто я вже казала, що діджитал трошки не моє, але з появою цього планшету я малюю в діджиталі набагато більше, тому що так набагато зручніше. Бо я можу в ліжку сісти, мені не треба розкладати мільйон всяких проводів, всяких там, не знаю, комп'ютер мені не треба, в мене зручна програма, яку я зрозуміла просто з першого дотику до неї. І тому, якщо у вас є гроші, якщо ви більш-менш така вже трошки професійна, вміюча малювати людина, якщо ви багато років або хоча б декілька років малювали в діджиталі, то планшет вам, звісно, дуже підійде, і деякі люди просто гребуть велетенські гроші з цього. Тому якщо ви вмієте заробляти в інтернеті, якщо ви вмієте заробляти на комішках, то планшет для вас це просто знахідка буде, як на мене. І якщо б я зараз поверталась в минуле, я би купила б собі цей планшет знову. Так, можна не одразу, я так само купувала його в кредит, але в принципі це зручно, і я можу <laughs> після всіх цих місяців радити, якщо у вас є така можливість, придбати собі такий планшет. І єдиний мінус Procreate, який я за всі ці місяці знайшла, це те, що якась якість трохи мені не зрозуміла. Тобто ти вибираєш багато мегапікселів, але якість роботи потім вона якась трохи піксельна. Я не знаю, чому це, і я не знаю, може знайду в інтернеті відповідь на це. Навіть коли ти скидаєш на комп'ютер, чомусь якість не стає кращою в тому ж пі ді еф-файлі. Не знаю, можливо, це якось вирішується, але я поки що не знайшла вирішення цієї проблеми. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Ну що ж, а ось така ось дівчинка в мене виходить. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. Я е, довго малювала цю роботу, для мене це був повний вихід з зони комфорту, тому що я вивчала програму, тому що, в принципі, тут стиль такий трошки до реалізму, не повністю, але щось трохи таке є, мазками такими, і, ну, взагалі робота складна, якщо чесно.
Я сподіваюся, вона вам сподобалась, і я хочу поставити її на заставки свого каналу. Я сподіваюся, вона вам також сподобається. І е, хочу сказати дякую велике, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам принесло якусь користь чи просто стало для вас е, цікавим. Ну, а це була Каріна, і до скорої зустрічі! Па-па!